Хочете отримати візу до США, але боїтеся, що вам відмовлять? Ви не одні. Щороку тисячі людей припускаються помилок, через які їхні заявки відхиляють. Але гарна новина: цих помилок можна уникнути. У цьому відео я розберу десять найпоширеніших провалів при подачі на американську візу і дам вам поради, як їх обійти. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як зробити свою заявку максимально переконливою. Вас вітає агентство VisaProfi. Мене звати Наталія. На всі питання я відповідаю в коментарях, тому сміливо пишіть їх, а ми починаємо. Перше. Неточності або суперечності в анкеті D S сто шістдесят та на співбесіді. Заявники часто припускаються неточностей при заповненні анкети D S сто шістдесят, що може призвести до відмови у візі. Типові помилки: некоректні дати поїздок, минулих візитів у США або періодів роботи, фінансові невідповідності або незрозуміле джерело надходження грошей, суперечливі відповіді між анкетою та словами на співбесіді. Та все це грає велику негативну роль. Як уникнути? Перевіряйте всі дані перед подачею анкети, будьте послідовними у відповіді та на співбесіді та подавайте інформацію, яка має логічне пояснення. Фінансова ситуація має бути реалістичною і відповідати вашому способу життя. Два. Відсутність чіткої та реалістичної мети поїздки. Помилка. Не виходить чітко сформулювати, навіщо ви їдете до США, або відповіді виглядають нелогічно. Типові проблеми, розмиті пояснення. Просто хочу подивитися Америку. Або давно мріяв поїхати. Це не конкретна мета, яка переконає візового офіцера. Суперечливі відповіді. Спочатку заявник каже, що їде на відпочинок, а потім згадує про бізнес-зустрічі або навчання, або занадто насичений графік. Заявник планує відвідати десять міст за десять днів, що виглядає нереалістично. Або відсутність логіки між цілями поїздками та життєвими обставинами. Наприклад, студент, який не працює та не має доходу, каже, що самостійно фінансує подорож. Як уникнути? Чітко визначте мету поїздки. Ще до заповнення анкети. Подорож має виглядати реалістичною та логічною. Не будуйте складних історій. Якщо ви їдете як турист, не варто додавати бізнес-зустрічі або навчання. Продумайте маршрут і бюджет. Зв'яжіть поїздку зі своїм життям, щоб вона була зрозумілою та логічною. Та, звичайно ж, будьте готові до уточнень. Якщо вас запитають про деталі маршруту, місце проживання чи спосіб фінансування подорожі, відповідайте впевнено. Як бачите, співбесіда відіграє ключову роль в процесі отримання візи. Для максимальної впевненості наших клієнтів ми розробили пакет «Максимальний», який включає дві підготовки до співбесіди. Перша сесія – розбір анкети, опрацювання відповідей на можливі питання, співбесіди та усунення слабких сторін. Друга сесія – репетиція співбесіди, де ми змоделюємо реальну розмову з візовим офіцером, потренуємо вас відповідати чітко, впевнено і без зайвого хвилювання. Крім цього, ви отримаєте персональні нотатки. В них буде зібрано все, що ми обговорили під час підготовки, всі важливі моменти, а також приклади правильних розгорнутих відповідей саме для вас. Це не шаблонні поради, а детальний план на основі нашої з вами розмови з реальними прикладами, який допоможе вам почуватися впевнено під час співбесіди. Записуйтесь на консультацію. Посилання в описі під відео. три. Спроби переконати офіцера документами. Помилка. Деякі заявники вважають, що головне принести велику кількість документів і продемонструвати їх офіцеру, навіть якщо він їх не просить. Вони думають, що це суттєво вплине на рішення. Інші ж, навпаки, не беруть із собою жодних документів, сподіваючись, що співбесіда пройде без них. Обидві крайності можуть зіграти проти вас. Як уникнути? Знайдіть баланс. Беріть лише ключові документи. Візовий офіцер орієнтується на ваші відповіді, а не на папку з документами. Головне – ваша впевненість, широта та логічність у поясненні деталей поїздки. Надмірна нервовість або невпевненість на співбесіді. Помилка. Заявник на візу виглядає занадто напруженим, плутається у словах, проявляє зайві емоції. Як уникнути? Практикуйте відповіді на типові запитання, а наша індивідуальна нотатка вам в цьому сильно допоможе. Та пам'ятайте, що офіцер не має наміру вас завалити, а просто оцінює ситуацію. Тренування головне. п'ять. Відсутність аналізу причин відмови. Помилка. Люди подаються повторно після відмови, не розібравшись, чому саме вони її отримали. Вони вважають, що наступного разу просто пощастить, або ж змінюють лише незначні деталі в анкеті. Як уникнути? Потрібно розібратися, яка була причина відмови, і виправити ситуацію перед наступною подачею. У мене в практиці часто люди після першої відмови за два-три дні або тижні подаються повторно і отримують візу, без довгих непотрібних очікувань. Але щоб так робити, потрібно мати розуміння у причині, адже офіцер про неї прямо не повідомить. шість. Помилка у виборі країни для подачі на візу. Люди намагаються податися в країни, де великі черги або жорсткіші вимоги, не враховуючи особливостей консульств. Як уникнути? Подавайте документи в країні, де ви маєте стабільний статус. Робота або навчання – це підвищить ваші шанси. Але перед подачею варто ознайомитися з особливостями роботи консульств у різних країнах. Адже те, що вашим знайомим відкрили візу, не гарантує аналогічного результату вам. сім. Нереалістичні відповіді щодо роботи та фінансів. Помилка.
Вказання доходів, які не відповідають способу життя, або невпевненість у поясненні, звідки беруться кошти на поїздку. Як уникнути? Ваша фінансова ситуація має бути логічною. Якщо ви працюєте фрілансером або підприємцем, підготуйте пояснення щодо доходів. Офіцера не цікавить, як юридично все оформлено. Його цікавить реальна ваша ситуація. вісім. Відповіді, які викликають підозру в імміграційних намірах. Помилка. Недостатньо чіткі відповіді, які можуть створити враження, що ви хочете залишитися в США, поміняти свій статус або їздити і підпрацьовувати. Як уникнути? Підкреслюйте свої зв'язки з країною проживання, роботу, родину, нерухомість, навчання. Це покаже, що ви плануєте повертатися. дев'ять. Відсутність підготовки до нестандартних запитань. Помилка. Розгубленість. Коли офіцер ставить додаткові питання, наприклад, про ваші подорожі або знайомих в США. Як уникнути? Перед співбесідою продумайте можливі запитання та варіанти відповідей. Вам потрібно не заучувати, як відповідати, а розуміти, навіщо ви так відповідаєте, що ви хочете донести. Якщо ви дивитеся це відео, вам, мабуть, цікаво, тому сміло пишіть свої питання в коментарях, відповім на всі, або замовляйте індивідуальні консультації. десять. Надія на легке оформлення без розуміння процесу. Помилка. Багато хто вважає, що оформлення візи – це просто заповнення анкети та проходження співбесіди. Вони недооцінюють важливість багатьох нюансів та вважають, що достатньо чесно відповісти на запитання, не замислюючись над тим, як слова можуть вплинути на рішення офіцера. В результаті такі заявники припускаються помилок, яких можна було б уникнути при належній підготовці. Як уникнути? Важливо не лише знати, які документи подавати та як відповідати на запитання, але й розуміти логіку прийняття рішень візовими офіцерами. Не ставтеся легковажно до цього процесу, перевіряйте себе, не слухайте порад від людей, які не мають жодного відношення до процедур по роботі з візами. Майте терпіння та йдіть до своєї мети. Ось і все. Якщо ви хочете зменшити ризики та отримати візу з першого разу, звертайтеся до нас. VisaProfi знає, як зробити вашу заявку переконливою, щоб ви отримали свою візу без турбот. Посилання та багато корисної інформації ви знайдете в описі відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Чекаю вас в коментарях. До зустрічі!